Доброго дня, любі друзі. Сьогодні в місті Кам'янець-Подільської Хмельницької області відбулись досить неприємні такі ситуації. Вийшли деякі персони, очевидно, бабусі Московського патріархату, перекривали стратегічний міст, стратегічну трасу, яка сполучає Чернівці з Хмельницькою областю і фактично європейську частину, там Румунію і так далі, з нашою країною, нібито проти відключення світла. У нас зараз в гостях Павло Білоус, учасник україно-російської війни або російсько-української війни, учасник АТО чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, був поранений, учасник повномасштабного боротьби проти повномасштабного вторгнення. Пане Павло, давайте зараз для того, щоб люди зрозуміли, що там відбувалося, я подивимося пару відео. Пару відео. Так.
Тих підарів, котрі обстрілюють енергосистему. І це завтра буде у всіх пабліках підарських. На кого ви працюєте? Що це далі?
Діти чекають автобус. Чекають, бо, бо дорога в нас перекрита.
От такі.
Перекрили міст, е, не пускають от рейсові автобуси, снігоприбиральна техніка. Ну, ну таке. Українці, українчики. А люди йдуть пішки з Колибаївки, з Смотрича. Маршрутки не ходять, люди мусять перші ходити.
Вона сама приїде з вокзалу. От ви, блядь, всі такі розумні в інтернеті. Я вам потім зроблю вечором в тому інтернеті.
Що це далі? Ну що це?
І от це військовий, який їхав на автобусі, да, якого не про-, не пропустили автобус, хлопець з пораненням е, після війська.
Я сам був на війні три роки.
Я вам вірю. Він мені сказав, що Я вам вірю.
Я тепер пішов, я маю стояти чекати.
Він, він воює четвертий рік.
Е, так, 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 давайте ми вернемо. Оп. Пане Павло, ви як е, людина, яка там опинилась, е, розкажіть, що ви бачили, як ви е, взагалі взнали про це, чи просто там проходили, що відбувалось, хто ці люди і яка, на вашу думку, їх мета?
Е, Ну що, я випадково там опинився, я йшов з Панівецького лісу, якраз через міст з боку Чернівців іду, і, ну, і бачу, стоять машини, мігалки ментовські, значить, думаю, що сталося? Думаю, може Д Т П чи ще щось. <clears throat> Ідуть, і люди мене там обганяють, або я доганяю когось, і там по мосту йдемо, і щось всі сваряться, кричать. Думаю, що це таке? Кажу, я не зрозумів, що. А потім бачу, в кінці там стоять люди, перекрили дорогу. Ага, думаю, думаю, підійду, бо мене там <clears throat> міг обійти з боку, м, спуститися, бо я якраз під мостом там неподалік живу. От, і це, думаю, піду подивлюся. <clears throat> Підходжу спочатку до поліцейських підійшов, питаю, кажу, що сталося? А вони, ну, мені розказали. Я кажу, а чого ж ви їх не розганяєте? Кажу, ну, по-перше, е, як мінімум, вони порушать правила дорожнього руху, як мінімум. От. Поставте е, регулювальника, якщо вони не будуть виконувати е, вимоги регулювальника, то все, можна їх всіх штрафувати і е, адміністративно, як мінімум, прислати. Бо я колишній, я, ну як колишній, я формально я лейтенант поліції був, <laughs> то я трошки знаю, як це все можна зробити.
Це в, в армії, да, ви числились просто лейтенант поліції, да?
От. Ну да, ми служили в поліції, да, але воювали як, ну, як військові. От. <clears throat> Батальйон особливого призначення «Гарпун», може, такий був колись. От. <clears throat> І це. І я тоді до тих людей підходжу, послухав, а вони, що це міська влада всьому винувата. Я, а, і там один якийсь теж дебіл каже, е, електрики багато є. Я кажу, ну так поділіться, якщо у вас її багато. От, у нас дві атомні станції. Я кажу, а ви взагалі розумієте, звідки, як воно розподіляється і так далі. От. <clears throat> До речі, я недавно е, читав е, першу допомогу якраз електрикам з Укр, Укренерго. І вони показували мені там комп'ютерні оці всі програми, як які там гілки йдуть, як воно там все працює. Це дуже складна система, там, там дуже все дуже складно. Я думаю, що якщо там вже, напевно, штучний інтелект підключають, щоб е, це все розв'язувати, ці всі задачки. От. <clears throat> Але їм пофіг, вони кажуть, ні, у нас тут на, на ресі все відключають, вони там все, е, все, е, все винуватий у всьому мер. Мер, і на посідка починають наїжджати. От, і <clears throat> я кажу, що через вас, дебілів, я кажу, маю пішки ходити тепер через міст, ну, хоча я і так би йшов пішки.
Ну да, бо виходить, що е, одна справа, коли люди там вийшли і десь там до міської ради, до обленерго, до там районної ради, да, і мітингують, це вже, ну, добре, хай буде, да, вони не заважають критичній інфраструктурі іншим людям.
Так, так, так.
А тут виходить, що у нас в Хмельницькому перекриття центральної вулиці в честь пік зробили, що тут стратегічно, це ж Доставки вантажів людям, там хліб, молоко, м'ясо, да? Це транспорт, люди їдуть, вертаються, хтось військовий вертається на відновлення, хтось їде в свою частину назад, вантажі, в тому числі військового призначення, якби, які їдуть, вони десь спиняються, інші, інші, інші. Да? Тобто вони виходять таким чином, роблять гірше не комусь там, а простим ніби українцям, до яких вони себе відносять.
Мгм. Та там з Довжоцької громади Московського патріархату люди були. Тобто це все інспіровано не просто так. І я думаю, що такі акції.
Тобто Довжок – це село, то, що біля, біля Кам'янця-Подільського, так?
Да, Довжок це, напевно, там і теж відключають світло, тому там їх там на, на, на...
Ну, я, я просто дивився в інтернеті, да, тринадцятого грудня Довжок і Смотрич селяни вже пробували перекривати, теж хотіли перекривати, не знаю, чи вони тоді перекрили чи ні, а це, я так розумію, та сама публіка, так? Оце московська патріархатська.
Да, я думаю, що це вони. Я думаю, що це їх треба, знаєш, відправити, щоб вони перекривали, е, своїми тілами ті ракети, якісь там, е, ці, е, дрони і все. А інакше що? Я би їх, я, я кажу, та чого ви їх не, не, цих не, не пол-? Ні, вони, ми не хочемо, щоб була гарна картинка. Сьогодні двадцять, завтра буде п'ятдесят. Я кажу, ну, ну вони пообіцяли.
Так навпаки, якщо її, якщо їм давати, вони будуть бачити, що це безкарно, то вони будуть розмножуватись.
Ну, вони пообіцяли, знаєш. Так, але, е, вони пообіцяли, що їх всіх, е, зафіксовано. Ну, я думаю, що їх всіх вичислять і, і як мінімум штрафи за порушення правил дорожнього руху їм всім випишуть. От, я думаю, ці вони не дуже там, е, багаті, щоб, щоб, е, їм цей удар по кишені буде якийсь там за якихось там п'ятсот, там, пару тисяч гривень може. От. А може, і якихось, е, і більше дадуть.
Ну, от, е, багато хто, багато людей, які з Києва, так дивуються, що от у нас в Хмельницькому люди, які вийшли там перекривати, в Хмельницькому відключення е, є, наприклад, от у нас шість-сім годин е, є світло в добу.
Я впевнений.
Да? Сьогодні чотири години було, бо мало бути шість, але вночі два не дали. Ну, буває таке, да? О, у вас в Кам'янці, я ж не думаю, що е, ситуація кардинально відрізняється, що у вас як в Києві три там, чи чотири доби ви сидите без світла.
Мгм, мгм.
Десь так само, напевно, шість, там, чотири, вісім годин в день є світло.
Є, є, є. По, по дві включають години, там, по, по три, по чотири, як коли. Інколи буває, що включають навіть тоді, коли ми не, не чекали, або відключають раніше. Ну, то ж ви розумієш, то ж це все десь аварійне відключення, десь планове. О, тобто, я думаю, що людина, яка має хоча б трошечки якоїсь олії в голові, то вона запросто може це все якось, е, зрозуміти, що воно пов'язана електромережа. А вони думають, що ні, наш РЕС відключає. Напевно, ще добре, що, що не розказують, що продають за кордон.
І розказують, розказують багато, що, типу, що це е, гроші кудись там туди уходять, там продають в Румунію, Польщу і так далі.
А розказують? Мгм, мгм.
<laughs> Да? Якби, тут навпаки Україна десь закупає з Румунії, з Польщі <laughs> зараз, да, тут продають.
Ага, ну ясно.
І ще таке от питання, да? Е, я так розумію, що Путін е, б'є по енергосистемі, е, це не міняє його ситуацію там на фронті, але він робить ставку на те, щоб були якраз такі збурення. І виходить, що якщо у нас люди виходять перекривати дороги, да, то там в московських штабах люди ставлять в папочку. Дивіться, це ефективно, це працює.
Так.
Ми досягаємо цілі, ми б'ємо ракетами по цих трансформаторах і розподільчих станціях, да, люди виходять проти, цей, скажімо, проти відсутності світла, починається збурення, перекривають дороги, тобто це ефективно, і від цього е, цілей по енергосистемі буде ставати більше і більше. І я ж так думаю, от ви як військовий, як вважаєте?
Я думаю, що це не неефективно. Це неефективно, це просто п'ята колона там трошечки активізується, їх можна якраз і вичислити, і потім з нею працювати. Справа в тому, що ніколи е, оці удари по цивільних ніколи не зупиняли війни, ніколи е, цивільні не, е, ну, не, не протестували проти цих ударів. Ну, вони можуть йти під якісь, я не знаю, умовні московські е, церкви чи московські посольства якісь там в інших країнах хіба що там протестувати. От, і все, і більше нічого не зробить. Тому що більшість, переважна більшість, да, там сотня тисяч кам'янчан же не вийшло на це, тому що всі розуміють.
Ну да, та, та, фактично у нас в Хмельницькому там сорок-п'ятдесят цих е, навіжених тіточок вийшло і все, да, на трьохсоттисячний Хмельницький.
Мгм, мгм, мгм.
Тут у вас якихось п'ятнадцять-двадцять навіжених перекрили трасу державного значення, виходить, да, чи міжнародного. Да.
Я думаю, що це Ес Бе У має займ-, зайнятися цим ділом, взяти тих, е, активістів, зачинщиків, всіх їх переловити, там, я не знаю, допитати, оштрафувати, полякати і при-, пригрозити, а може навіть і, і судити парочку, е, оцих, і все. Я думаю, таке тре-, треба робити. Але щось вони теж бояться. Я не знаю, ну, е, е, поліція так поводилася з ними, що навіть коли я трошечки <clears throat> почав з ними спілкуватися, трошечки вийшов із, е, себе і почав, ну так, наїжджати, то вони мене зупиняли. Не їх, а мене. Хоча там мене вже за руки хапали, я там вже... Тобто, м, ну не знаю, воно во-, поводять себе дуже-дуже толерантно. Я би їх давив би, я б їх давив би машинами.
Ну, я в Хмель... я в Хмельницькому, коли от прийшов подивитись на цю акцію, в мене таке саме враження, що десь поліція зверху отримала вказівку намагатись, типа, цей, нікого не розтягувати, нікого, хай, щоб воно само собою ніби розсмокталось, але з іншого <laughs> боку, да, ваші кам'янчани ці навіжені подивились, ага, в Хмельницькому прийшло, да, <laughs> в час пік зупинили Хмельницький, ага, ніхто не покараний, нічого не було, да, поліція нікого не затримала, навіть не перевіряла документи у присутніх.
<coughs> О, тому що я думаю, що якби взяли і почали просто встановлювати осіб, які це, да, згідно воєнного стану, то вже би половина кудись би випарувалась.
Мгм.
І зараз небезпека в тому, що, на мою думку, от побачить, ага, в Хмельницькому зробили, ніхто не постраждав з них, да, не притягнутий до відповідальності. В Кам'янці перекрили, підвищили ставки, перекрили міжнародну трасу, ага, все. То далі можна, далі, слухайте, будуть цей на Львівщині зараз, да.
В Чернівцях можна зробити це, по всій, по всій Україні, де є оці п'яті колони стоять, так?
Да.
От. Ну, не знаю, я б...
Е, як, на вашу думку, мала би реагувати, скажімо, влада в цьому? Бо тому що я вважаю, що е, тут якраз мало би бути під час воєнного стану, це не то, що там в мирний час якісь там, ну ладно, перекрили дорогу, і що можна, можна зрозуміти.
Та я сам перекривав дороги, йо-моє, не один раз, так, якщо треба було.
Да. Але зараз, да, зараз військовий стан, да, тобто е, тут питання не це, це не є е, форма там мирного протесту, це є реальна диверсія, свідома чи несвідома.
<clears throat> Я би, я би діяв би жорстко все. Тому що нема чого там і, от. Коли вони розходяться, всіх потихеньку по одному, по двоє, раз, раз, раз за, затримати, завести ес бе у і там їх допитувати, і все. От.
До речі, багато, да, багато хто каже, ой, це ж просто там жіночки, жіночки, да?
А так,
Е, той самий приклад, от,
то яка різниця? У нас, по-перше, у нас гендерна рівність, правда? Жіночки і чоловічки.
ні-ні-ні, я, я приклад скажу, оці прості звичайні жіночки, да, в Кам'янці-Подільському, ця депутатка Орининської е, ради Дишкан, да, е, зі своїм сином і зі своєю дочкою, ну, це старші вже люди, да, е, працювала на Еф Ес Бе, їздила, збирала, фотографувала позиції Пе Ве О, е, скидала Еф Ес Бе.
Мгм, мгм.
Звичайні отакі, якби прості ніби люди, е, зовсім так по ним не скажеш, що вони якісь якби агенти, да? Але ця агентура працює десь хтось за гроші, хтось там з ідейних міркувань.
Так, так, треба їх всіх брати за шкірку і, і розбиратися, хто їм сказав, звідки вони знають, хто організатор, потім вийти на того організатора і, і все. Там то все, все робиться просто. Це ж не, не перше, не, не, ну, спецслужби знають свою роботу, мали би знати свою роботу.
Відповідно, да.
От. Не знаю, як, як.
Причому дуже багато цих прихильників оцих перекриттів, вони прикриваються військовими. Кажуть, да, хіба військові воюють за те, щоб там е, жінки і діти мерзли в цих, да, ніби там людям спеціально виключають. Я із жодного, от, жодний з моїх знайомих військових, да, не виступає за те, щоб перекривати дороги. Навпаки, всі, от, хто бачив в коментарях, всі засуджували таке. От це
А як буде військова техніка їхати? От би їхала військова
тож, да, Просто мені здається, це якась така методичка, що російську мову, що ось це прикриваються якимись там умовними військовими.
Ну, і що? Я тобі так ще скажу, знаєш, мені здається, все-таки у нас в Кам'янці е, московський патріархат дуже-дуже сильний, і, ну, взагалі московські оці всі дуже сильний мають вплив на владу, і влада й- чомусь їх підбається. Оці от е, прощі на Зарваницю, чи ні, на Зар... куди там вони ходять? На
На Кременець, на Почаїв.
От, як вони там збираються тисячами, оце прямо навколо е, тої церкви в центрі міста, до речі. І потім повзуть такими зграями туди, знаєш. От. Заборонити, перекрити.
Ну так, чотири роки ес бе у, ніхто, влада досі не припинила цю хресну ходу. Це масове зібрання.
Церкву вже пора.
Да?
От, і все. Закрити, і все. Ну, тому що вони, ну, принаймні, я не знаю, чи якісь є судові позови проти цього, чи є якась робота веде. Не знаю, мені здається, вони дуже сильно недопрацьовують. Дуже сильно. Може, і до, до міської влади треба теж тоді спитати, що є, до міської ради, до, до міської відділку ес бе у і поліції спитати, що вони. От. <clears throat> Бо порушення правил дорожнього руху
Ну, мі-, мі-, міськ-, міська рада не є правоохоронним органом, у неї немає повноважень, важелів цього.
викликати, викликати їх і спитатися, що ви робите. Я маю на увазі, що, е, наприклад, зачепитися можна за що? Порушення правил дорожнього руху, йди сюди. А потім вже далі, далі, далі подивитися. Може, там є якісь чоловіки призовного віку. Хай послужать батьківщині трохи. Ой, не знаю. Це, це мені здається, воно з одного боку складно, а вирішується досить просто, і це має, мають знати, як це робити.
Ну, е, я бачу тут чіткі паралелі з тим, як е, в чотирнадцятому році на Донбасі прості отакі люди виходили, перекривали е, рух е, техніці українській, просто, да, от, ніби з благих намірів, бла-бла-бла.
От вони, вони готуються до такого теж.
Один в один.
Колись прийдуть, прийде час, вони стануть там, за ручки візьмуться, перекриють дорогу. То я, я не знаю, я би їх давив би навіть.
Ні, ну тут мало би бути як? Тут мало би бути просто не так, щоб е, ці водії брали і самі вирішували це питання. На те і є правоохоронні органи, да, які мають забезпечити е, там цей, е, скажімо, відсутність цих правопорушень, да, тому що це реально це не є. Ладно, у нас заборонені мітинги, ну люди б зібрались там десь на площі, щось там перед міською чи обласною радою, окей, все, побули, висказалися. Але якщо вони перекривають об'єкти критичної інфраструктури, а дороги, ось такі магістралі, це зараз є критично важливо. Просто, як я дивлюсь, да, вся російська ця аналітична блогосфера, вона каже, чому Путін там не перекриває ці там, не обстрілює дороги, да, там мости, які там ідуть з Європи в Україну, да, залізниці і так далі. А тут наші скажімо, Еф Ес Бе руками наших цих ждунів чи дурнів, да, робить те саме. Вони блокують дорогу. Навіть якщо брати дві години, держав, траса державного значення простоювала, так, це ж величезна кількість вантажів, десь збилась логістика, десь хтось не потрапив на потяг і так далі.
Це страшне, я не знаю. Я, я б за таке би їх там жорстко би карав. От, не знаю, не знаю.
Причому, знаєте, цікаво, як цей крадіжка під час цей військового стану, там, де хтось е, вкраде якусь там курку чи велосипед десь по п'яні, да? О, йому дають там крадіжка під час там вчинене там під час військового стану, там обтяження, там сім років чи скільки дають, да? А тут люди роблять пряму диверсію, да, пряму диверсію, і, скажімо, яка впливає на обороноздатність країни, а результату ніякого. І найстрашніше, найстрашніше, да, я вважаю, що найстрашніше не той простой дві години, який був, а найстрашніше те, що інші оці ждуни, да, інша ця вся оця московська агентура, вона бачить, що це працює, це можна, да. Ну, погоди, ніхто, нікого не притягнули до відповідальності, нікого там в умовний бобік даже на це не, не засунули, ні в кого не перевірили документи, не оштрафували. І це розв'язує їм руки, тому що вони розуміють, що е, можна хитати.
Піднімає бойовий дух їхній. Вони скажуть: о, наші там перекрили дорогу, і ми перекриємо. О, все, молодці, давай. І ну, може планово домовитися, вони можуть домовитися там якийсь їхній цей кацапський якийсь, їхній, як це називають, куратор може все продумати, додав команду. І в цей момент, коли знають, що їде якась наша техніка, вони перекривають там всі дороги, і все, і збита логістика військова, не вчасно не потрапляють е, то, що потрібно туди, куди потрібно, і все, і це вже обороноздатність падає.
Да.
Це дуже серйозна штука.
Ну. Чи є стоячими мішенями тоді вони, якби, якщо вони... Да, добре.
Так.
Дуже, дуже дякую, що поспілкувались. Так, бачите, неочікувано ми...
Я, я так само вилив душу трохи на них, бляха, придурків, не хочу матюкатися.
Е... Є, зараз я знайду цей ролик, де якраз ви були е... з ними, покажу. Так, зараз. Шматок, жалко, короткий. Зняли теж, да.
А, та, я...
Що, що міська рада, де тут?
Короткий, короткий, да, шматочок, але цей. Е, і їх, бачите, їх не спиняє не людина в військовій формі, не там той військовий в цивільному, який каже, я три роки провів там на фронтах поранених. Тобто ці бабуськи обурюються, що у них є вісімнадцять годин, вісімнадцять годин нема, а шість годин є світло, да, що їх діти мають мерзнути. А то, що люди зараз мерзнуть реально е, десь в окопах, і в них немає якогось там е, варіанта, даже там шість годин, да, погрітись в цьому, як вона, то їх це не хвилює. Це якесь Таке, знаєте, жлобство, причому дуже багато, отак як ви казали, що кажуть, що у нас є дві атомних станції, да, тут Рівненська і Хмельницька, да, чого у нас нема світла. Люди вважають, що це оце наша, наша електроенергія, чому ми її маємо давати в Київ? Да? Вчора був День Соборності, якраз єднання, да? А ці от жлоби е, готові, щоб е, Київ сидів, замерзав, да, вообще без там три-чотири доби без світла, а от вони грілись.
У кулаку. Да, ну що ти зробиш? Я думаю, що, по-перше, вони тупі, по-друге, вони заангажовані, ем, якісь, хтось їх накручує, от і все. І це дуже, дуже легко маніпулювати дебілами.
Однозначно, да.
От, та, та й все, що тут ще казати.
Ну, тому що я вважаю, да, теж, що це не є стихійне, тому що, по-перше, вони якось домовляються, вони виходять, вони вибирають нерегульоване перехрестя, тобто, що в Хмельницькому, що там. Тобто, хтось чітко дає якби вказівки, знають, що перекривав. Вони ж не перекрили просто там в Кам'янці-Подільському, да, якусь там вуличку, да, там, чи там в'їзд до старої фортеці.
Чисто символічно, там, тимчасово, що.
Да. Да, да, да. Там біля базару, да, наприклад. Тобто вони перекрили реально е, місце, да, яке є от просто вузьке місце, воно стратегічно важливе. Все.
Так, так.
Тобто хтось абсолютно чітко вибрав, якби, і накреслив їм. От. Тому як проводили зазвичай мітинги, коли люди дійсно за щось. Да, був організатор, ініціативна група, всі знають, да, от Петро Петрович і Ганна Іванівна, вони там за, скажімо, за те, щоб збереження школи, да, вони дають інтерв'ю, вони, вони, ми зібрали людей. А тут, що в Хмельницькому, що тут ніби немає організатора, ніхто, от просто люди самі ні звідки якби позбирались і ходять.
Мгм, мгм, мгм.
Да? Один сценарій.
Да, дійсно, я думаю, я думаю, так, я думаю, підсумок такий, що нашим спецслужбам треба задуматись над цим і зробити висновки і ввести, е, зміни.
Хорошо, дуже... Я думаю, тут не висновки зробити, а дії зробити, тому що, ну, задуматись і висновки, да.
Ну, і, і після цього, і після цього, да, дії, так.
Да. Бо висновки можна робити роками, а дій немає. Таке папку висновків, висновки том перший, висновки том другий, да.
А папку висновки, так.
Все.
Ой, да, конечно, добре.
Добре. Все, слава Україні!
Героям слава, дякую, будь здоровий. Щасливо.